Сьогодні на сніданок собі зробила бутерброд з таким хлібом, з насіннячком. Смазала його Філадельфією і лосось, зверху авокадо, ще присипаю кунжутним насінням. Мені якось, не знаю, спробувала, дуже смачно, коли авокадо присипати таким насінням. І помідорчики маленькі чері з кінзою. Ось так вони виглядають. Здається, дуже багато кінзи, але я її люблю, обожнюю. І ще апельсиновий сік. А Соломія їсть. Вон у неї піца з Костко. А ще персик нарізала, але вона його щось не дуже. І перець. Усім, хто снідає, також смачного. Соломії віддали іграшки, бо дівчинка не грається вже, наші знайомі. І вгадайте, хто з ними більш проводить часу. Правильно, Буся. Вон її лежачки лежать, а їй подобається спати на цьому ліжку. Да, отак. Вона на повному стресі лежить, як королева. Каже, то моє ліжко. Да. Не знаю, чого їй тут подобається саме тут лежати. У купці усього. Так? О, да. Якщо не чутно, вона ще й мурликає. Вона тільки однією лапою тут, а сама лежить це як з іншої сторони. А сідницями на полу сидить. Спи, спи, моя киця. Да. Спи, моя киця. Як же воно зручно на отих речах лежати. Спи. Отак.
Сьогодні в мене на сніданок знову перепелині яйця, бо їх треба доїсти. Бекон з індички, рис, здається, з Trader Joe's. Він вже готовий був, я його просто розігріла. Помідорчики, огірки, авокадо і ще чомусь захотілося капусти кімчі. Раніше я її, не можу сказати, що не дуже любила, а зараз вона мені чомусь подобається. Тож буду їсти і ще апельсиновий сік. І ще кітю. Кітю! Вона мурликає. В неї линька, мабуть, бо навіть видно, що шерсть світла на голові. Вона теж хоче їсти. То кітю. Зараз і їй дам. Вона все рівно щось не їсть останнім часом. Сухий корм, який їсть Мурка, вона не хоче, а ту ковбасу я вже не даю, яку купувала з Safeway, бо їм обом стало в один день щось погано, і я перестала її брати. Але вона їй дуже подобалась. І тепер вона, не знаю, що їй давати. Відварюю куряче філе, але вона її не дуже любить. Треба щось спробувати ще. Вона стала дуже перебірливою останнім часом. Ну і, звичайно, всім смачного. Купила останнім часом отакий корм. Його Мурка їсть, Кітя не дуже. А Кіті вирішила спробувати отакий корм. Він трохи вологий. Там є соус, мабуть, якийсь, і вона хоч трохи його їсть. Зараз їм дам, насиплю, бо вони голодні. Так, даю. Кітя схожа на оцю кішку.
Встановила такі електричні прилади для того, щоб кішки могли їсти, поки нас не буде вдома довго дуже. 2 тижні ми будемо у відпустці, так би мовити, невеличкій. І, скоріш за все, або старша донька буде їх приїжджати і провідувати, прибирати за ними туалет, трохи соціалізуватися, або ми їх до доньки відвеземо. Ще не вирішили. Бо кудись їх вести, це для кішок дуже великий стрес, а так вони, може, вдома, хоч і нікого не буде. І донька буде приїжджати, може так краще, ще не вирішили. І ось чому такі не встановила на кухні, де вони їдять, бо там немає розетки, яка біля полу, а шнури в цих приладів не довгі. Може, потім і зовсім перейдемо на ці прилади, бо автоматично тут з цього віконечка відкривається, яке висипається корм, і тут завжди є свіжа вода у фонтанчику. Там, здається, два фільтри, які можна міняти. Я якраз змінила їх. І все. І кішечки будуть їсти за часом, а пити завжди можуть, коли захочуть. Це ще треба врегулювати, скільки корму на двох. Не дві не поставила, бо все рівно вони їдять добре із однієї. А пилосос, що тут стояв, треба кудись буде пристроїти. Бо поруч ще в нас буде стояти, я просто його віднесла поки наверх. Тут стояла така канапка, не знаю, як сказати, щоб сідати і взуватися. І там у нас подушки лежали. Тому це місце треба, щоб залишилось. Вчора, як то кажуть, психанула і вирішила поприбирати у цьому куточку Соломії, бо тут було дуже багато сміття, як на мій погляд, для неї це був порядок. І вона вже не знала навіть, де гратися, бо стіл був завалений. Від цієї кухні, мабуть, треба буде її віддати у добрі руки, бо вона вже на ній і не грається, вона просто стоїть. А тут ніби поставила все, що їй потрібно.
Тут ще старшої доньки Макдональдс такий набір. Каса. Якраз купили ще їй монети, бо вони в школі проходили. І буде гратися з ними. Потім тут набір для кемпінгу. Вона завжди його бере з собою, коли ми їдемо. Потім оце морозиво вона вже грається, мабуть, років 3, і їй все одно подобається. Ну, а тут кукли LOL. Це всі їй, здається, дарували на день народження. Здається, тільки одну маленьку я купила. Тут вона сама складає, вирішила знову гратися у Лего Дупло. Ну, а тут такі ляльки, вони картонні. Вона теж з ними грається добре. І ця машинка на батарейках їздить. Тут, здається, теж ляльки у цьому. Так, вони на магніті. З одягом вона теж грається з ними. Так, у цьому ящику теж Лего Дупло. Теж Лего Дупло. Ще грається, мабуть, ще рік нехай буде. А тут такі великі пазли. Давно не складала, але може ще сподобається. Ну, а тут усілякі комахи, жабка навіть. Теж з ними грається іноді. <clears throat> Ляльок поставила. Це вона їм ролики надягла. Тут зробила її, хоч вона щоб працювала, хоч якось малювала, приклеювала, щось робила. Ну, а тут поставила, це собачки йшли з тими ляльками. Тут поклала взуття для цих ляльок. Тут одяг поскладала. Ну, а тут був валіза, сумочка для собачок і гітара. Так, ну, здається, все. Отак вийшло гарно. Звичайно, вона прийде і все буде знову перемішане, але я рахую, що десь раз на місяць треба таке робити, бо дитина починає гратися із своїми ляльками, ніби іграшками, ніби вони нові. Ну і будиночок Барбі, вона в нього ще грається, бо ми нещодавно в ньому поприбирали. І також поприбирала у Соломії в цьому куточку. Тут вона буде малювати. Я кожен раз міняю одну сторону, іншу. Тут можна такими мілками, а з іншої сторони маркерами. Тут я поки зараз поставлю назад.
Це, щоб вона малювала, я відриваю такі листки, і вона розмальовує їх. Так, і всередині в неї різні. Це книжки зі школи, вона всі поприносила. Ну і тут ми будемо влітку з нею займатися, щоб вона не забула все те, що навчилась у школі. В ящичку лежить пластилін, плейдо і різні засоби, щоб ліпити щось. Деякі ще від Віталіни. Оцей чайничок, чи заварник і чашечки. Ще залишились від Віталіни. А тут усіляке різне. Це те, що потрібно. І викидати ні в якому разі не можна. І зараз буду виправляти все те, що наробила Мурка. Вона повитягала нитки. Я не знаю, зараз іншою рукою висуну. Взяла такий пристрій, не знаю, для чого він потрібний, але він добре допомагає затягнути усі нитки назад. Зараз, як зроблю, покажу, що в мене вийшло. Вона, звичайно, попрацювала тут дуже добре. Буде видно, що щось не так, особливо тут. Спробую все виправити. Так, ну ось як воно виглядає здалеку. Звичайно, нікуди тепер не дінеш оці білі смужки, але я все позасовувала назад. Тобто я робила маленькі дірочки цим предметом і ніби засовувала назад усі нитки, що вона повитягувала. І треба, мабуть, якийсь чохол купити на крісло, бо ми поїдемо і вони їх просто знищать. Може, ще якийсь спрей, яким можна напшикати, і кицьки не будуть царапати меблі. Бо що вони зробили, зараз покажу із диваном. Я тут пилосошу, тому я не знаю, мабуть, не дуже добре видно. А ну так. Ну, тут ще куди не йшло, а з цієї сторони отак вони все повидряпували.
Мабуть, отак буде видно добре. Щоб всі ці нитки позасовувати назад, мені потрібно десь, ну, мабуть, півдня на те, щоб все позасовувати. Я це роблю раз на 2 роки. Звичайно, дуже шкода свого часу, але нічого не поробиш. Кішки так точать кіхті свої. Дуже сильно щось упахалось. Вирішила зробити собі перерву та пообідати. На обід розігріла кебаб, там, мабуть, і не видно, заховалась вермішель, теж із Костко, із заморозки. Огірок, слова заплітаються, авокадо, помідорчик, салат і на десерт улюблений грейпфрут. Усім бажаю смачного. Зараз буду стригти Муріка, вона, звичайно, дуже рада. Але що робити? Треба, вона чекає. Треба вкоротити її шерсть, бо воно вже кашлатиться і з'являються колтуни. І розчісувати вона себе не дає. Стригти десь у салоні вона не дозволяє, бо дуже агресивно себе поводить. Один раз ми її здали, там сказали, що все добре, ми її підстрижемо, але через час подзвонили і сказали, ні, ми зробимо їй наркоз. І вона десь у нас декілька років я водила її у цей салон, він разом із ветеринарною клінікою. Там їй робили наркоз, і все це коштує недешево, десь $400. І ми це робили 2 рази на рік. А тепер я купила додому таку машинку, вирішила, що досить, мабуть, їй цих наркозів. Звичайно, вона нервує, але що робити? За декілька днів я її всю підстрижу. Оцими усіма насадками я не користуюсь, тільки лише без насадки. Стриже ця бритва добре. Почнемо. Я теж не дуже люблю цю справу, але що робити?
Вона витерпіла тільки хвилин 5. Завтра продовжимо. Ще буду підрівнювати потім. Вона дуже нервує. Їй, звичайно, це не подобається. Так, чуть-чуть тут. Тут. Все, все, все. Хороша киця. Хороша киця. Скажи, ну що ти зі мною зробила? Бусинка. Тепер вона вилизується. Ой. Кажи, на що ти зняла з мене шубу? Бусик. Все. Вона зі мною навіть сьогодні розмовляти не хоче. Кажи, що ти зробила? Що ти наробила? Все.
Кас.
Оскільки сьогодні пуху з неї зняла тут он.
Discuss.
Так, завтра продовжимо. Мура красотка. Мура красотка така. Завтра буде ще гарніше. Мура.
Ты никакая звезда не пока.
Красотка. Красотка Мура. Ох. Сподіваюсь, ти мені вибачиш.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.